Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні завершується заключний гранд-слем цього сезону US Open, і завершується він чоловічим фіналом. Якщо в жіночій сітці, як до старту турніру, так і по ходу самого турніру було багато питань та інтриг, хоч і головною фавориткою вважалася Сабаленка, то в чоловічій сітці питання було лише одне. Чи зіграють знову між собою у фіналі оці двоє вундеркіндів, а саме італієць Janik Sinner, перша ракетка світу, та Carlos Alcaraz з Іспанії, друга ракетка світу. Адже два сезони поспіль грендслеми виграють лише вони. Якщо ще в минулому сезоні вони у фіналах обігрували інших тенісистів, то в цьому сезоні рівень їхнього протистояння досягнув такого апогею, що між собою у фіналах вони, власне, все і вирішують, хто кращий та кому дістанеться титул. Ну, по крайній мірі, так було на попередніх двох грендслемах, а саме Ролан Гаррос та Вімблдон. Чи зміг їх хтось зупинити на шляху до фіналу US Open? Це головна тема сьогоднішнього випуску. Подивимось на результати чвертьфінальної та півфінальної стадії. Розпочинаємо з чвертьфіналів та з Яніка Сіннера, у котрого було дербі, адже матч проти співвітчизника проти Лоренцо Музетті, 10-ї ракетки світу. Якщо Янік на даний поєдинок виходив в звичайному спортивному вбранні, то Лоренцо вирішив влаштувати справжній показ мод, як то кажуть, вийшов на стилі. Можливо, хотів, щоб його запам'ятали, адже, скоріш за все, не виключав, що це для нього останній матч на даному турнірі. За 27 хвилин Янік швиденько забирає перший сет 6-1, лише 6 розіграшів програвши на своїй подачі за партію. Взагалі міг бути і бублик, але Музетті, поступаючись 0-5, один гейм таки взяв. А от в другій партії боротьби було побільше, навіть діло дісталося до 4-4 і були брейкпойнти у Музетті, але за даного рахунку Janik Sinner, як справжній математик, зробив вирішальний брейк і забрав сет з рахунком 6-4. На старті третього сету Лоренцо Музетті відразу програє свій гейм і хоч і мав брейкпойнти, але жодного за матч так і не реалізував. Тому Janik Sinner за 2 години розібрався із своїм співвітчизником 6-1, 6-4, 6-2 і зробив ще один крок до фіналу, тобто вийшов у півфінал. Чех Іржи Легечка в матчі проти Карлоса Алькараса продемонстрував, мабуть, найкраще, на що здатен, але цього не вистачило для того, щоб хоча б партію взяти у іспанця. Всі три сети даного поєдинку розпочиналися на подачі чеського тенісиста. В перших двох сетах він відразу свою подачу програвав і брейку у відповідь так і не робив. Але в третьому сеті він повів 1-0, і хоча навряд чи хтось вірив у камбек чеха, але по крайній мірі до рахунку 4-4 тенісисти тримали свою подачу. Ну а потім брейк від іспанця і закривання матчу під 0. 6-4, 6-2, 6-4 за годину 58 Carlos Alcaraz оформив вихід до півфіналу.
На рівні цих двох вундеркіндів намагається триматися легенда серб Novak Djokovic, який, як і раніше, в пошуках свого 25-го рекордного грендслему. Але не раз ми вже говорили про те, що для того, щоб встановити ось цей неймовірний рекорд, скоріш за все, йому потрібна уже допомога небес. А саме, щоб оці двоє програли на ранніх стадіях, отоді у Новака шансів, звичайно ж, буде побільше, оскільки в очних матчах шансів небагато. Тим не менше, в цьому сезоні легенда продемонстрував неймовірну стабільність, адже на всіх чотирьох гренслемах діставався до півфіналів. Зокрема, в чвертьфіналі US Open 2025 він в чотирьох сетах перемагає американця Тейлора Фріца 6-3, 7-5, 3-6, 6-4. Поєдинок з психологічним підтекстом, адже Фріц програвав очні зустрічі 0-10. Здавалось би, Новак уже ветеран, можна нарешті його і здолати, але психологія не дала цього зробити. Тейлор взяв лише один сет, третій, оскільки в нього тоді полетіла перша подача, і, зокрема, було аж 7 ейсів. Але поєдинок він програв, і тепер за очними зустрічами 0-11. Плюс до того Novak Djokovic продовжує знущатися над американськими тенісистами на їхньому ж грендслемі, оскільки ніколи Новак не програвав американцям на US Open. Найтриваліший чвертьфінал видали австралієць Алекс де Мінор, восьма ракетка світу, та канадієць Фелікс Оже-Альясім, 27-ма ракетка світу. За 4 години тривала їхня битва. Битва, в якій також був прояв психології. Австралієць де Мінор частенько в своїй кар'єрі пробивався до чвертьфіналів грендслемів, але, схоже, це його стеля, оскільки у півфіналах так ніколи і не був. Здавалось би, от зараз шанс хороший, адже поєдинок не проти супертопового тенісиста, плюс до того класно розпочинає австралієць матч. Перший сет взяв 6-4, а в другій партії лідирував з брейком 3-2. Але в підсумку програв 3 сети поспіль, два з яких на тайбрейках. Особливо прикрою була поразка в четвертому сеті, де він лідирував 5-2, а за 5-3 подавав на сет. Але в цей момент програє гейм під 0 і, можливо, сам все зрозумів. В підсумку поразка 6-4, 6-7, 5-7, 6-7. Тож у де Мінора знову немає півфінала. Туди пробивається Фелікс Оже-Альясім. До речі, по завершенню поєдинку австралієць щось на вухо сказав канадійцю. Можливо, нехай тобі щастить в матчі проти Сіннера. А саме проти Яніка Сіннера Оже-Альясім грав у півфіналі і, треба сказати, нав'язав серйозну боротьбу. Адже в підсумку даний поєдинок для Яніка Сіннера став на даний момент найтривалішим на цьому турнірі. Хоча перший сет італієць взяв дуже переконливо 6-1, але у другій партії труднощі, в тому числі і фізичного характеру, адже італієць брав медичний тайм-аут, проблеми з м'язами живота. Як наслідок, коли подавав за 3-4, програє свій гейм і в підсумку другий сет за канадійцем 6-3. Але справжньої сенсації все ж таки не трапилося, оскільки два наступні сети за італійцем.
Хоча в четвертій партії, найтривалішій, було непросто, оскільки за 1-2 подавав Сіннер і довелося відігрувати аж 3 брейкпойнти, але як справжня перша ракетка світу він з цими випробуваннями впорався і виграв даний поєдинок з рахунком 6-1, 3-6, 6-3, 6-4. Тож Janik Sinner вийшов до фіналу. А що там Carlos Alcaraz? Іспанець грав проти легенди, проти Novak Djokovic. Попередні два очні матчі вигравав саме серб, і це давало шанси сподіватися на певну інтригу в даному протистоянні. Гренслемівський формат передбачає проведення мінімум 3 сетів, але от в даному матчі все вирішилося за 2. Гра розпочиналася на подачі Новака, і він відразу свій гейм програє. Здавалось би, це ще не катастрофа, але річ у тім, що це єдиний брейк першого сету. Він за іспанцем 6-4. Для Новака дуже важливо було не горіти по сетам 0-2, тому що всім відома статистика виступів Карлітоса, якщо гра затягується на 5 партій, він їх практично не програє. І тому Новак на другий сет вийшов максимально зібраним. Також розпочинав на своїй подачі і хоч і з труднощами, але свій гейм таки захистив, після чого нарешті таки зробив перший брейк у матчі. А далі ще й свою подачу захищає під 0, і це уже 3-0 попереду. Тим не менше, клас Алькараса, клас Сіннера настільки високий, що навіть лідируючи 3-0, ти не можеш бути впевнений, що ти виграєш цей сет. В підсумку Карлітос зрівняв рахунок, а доля партії вирішувалась на тайбрейку, який Новаку не вдався, оскільки практично всі свої розіграші він програв. По завершенні гри Новак зауважив, що після другого сету у нього закінчилися сили. Дійсно, в третій партії дуже багато помилок було, в тому числі і подвійних, ну і навіть не було вогника в очах. Тому 6-2 партія за іспанцем. Ну а гру він виграв з рахунком 6-4, 7-6, 6-2. Тож нікому не вдалося зупинити ні Карлоса Алькараса, ні Яніка Сіннера, і сьогодні у фіналі вони розіграють між собою черговий гренслем. Нагадаю, що в цьому році Australian Open виграв Сіннер, Ролан Гаррос Алькарас, Вімблдон Сіннер, тобто по цій тенденції змін сьогодні має виграти Carlos Alcaraz. Є ще одна тенденція, яка говорить про перемогу іспанця, адже в чвертьфіналі він переграв чеха Іржи Легечку, а завжди, коли він його обігрує, в підсумку ті турніри він також виграє. Чим завершиться чергова битва сучасних титанів тенісу, про це ми поговоримо в заключному випуску по US Open 2025. Також в тому випуску ми оглянемо і жіночий фінал, і навіть поглянемо на оновлений рейтинг, де насамперед звернемо увагу на позиції, на яких розмістяться українські тенісистки. Тож не пропустіть, а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що якщо ви бажаєте підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!